13 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Віктор Пшонка не збирається йти у відставку і не визнає провини силовиків у кривавому розгоні Євромайдану в ніч на 30 листопада. Виступаючи сьогодні в парламенті, Пшонка продемонстрував свою версію тих подій. Нарізку відео, знятого починаючи з 21 листопада на Майдані Незалежності і на Банковій. Однак жодного кадру побиття журналістів, Беркуту, людей у нарізці не було. Громадської безпеки та його заступників. Запитання опозиції, хто ухвалив рішення про силовий розгін громадян, генпрокурор назвав керівника київської міліції Валерія Коряка, начальника управління громадської безпеки та його заступників. А викликали спецпризначенців столичні комунальники, пояснив генпрокурор, адже мітингувальники заважали встановленню ялинки. І в парламенті вже почалися новорічні канікули. Після звіту генпрокурора голова Верховної Ради Володимир Рибак закрив засідання і відпустив депутатів. Наступне пленарне засідання відбудеться вже 14 січня. Ну і стало відомо, чому зранку правоохоронці скупчилися в центрі Києва. Виявляється, ці заходи безпеки пов'язані з перебуванням на Володимирській гірці президента Віктора Януковича. Голова держави бере участь у подячному молебні біля пам'ятника святому рівноапостольному великому князю Володимиру. Крім Януковича, також присутні президенти Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко, повідомляє прес-служба голови держави. Ну і нагадаємо, що сьогодні зранку 6 автобусів із бійцями спецпідрозділів перекрили доступ до Майдану Незалежності з боку Європейської площі. Також велика кількість беркутівців зосередилася біля Українського дому та на Володимирській гірці. Ні заторам Януковича. Із таким гаслом євромайданівці сьогодні пікетували кортеж президента. Колона людей вранці вишикувалися вздовж вулиці Набережно-Хрещатицької. Саме її зазвичай перекривають, аби кортеж Віктора Януковича швидко дістався адміністрації на Банковій. В результаті на дорогах великі затори. Невдоволені водії сигналили на підтримку протестувальників. Втім, президенту громадський протест не показали. За словами мітингувальників, кортежу змінили маршрут.
І до новорічної теми: резиденція Діда Мороза запрацювала у Вінниці. Відтепер малеча має можливість поспілкуватися із казковим героєм та цікаво і з користю провести час в нього у гостях. Цього року поруч із приймальною діда будиночки з'явилися у Снігуроньки та Баби Яги. У своїй резиденції Дід Мороз вислуховує побажання малечі, вони сідають йому на коліна та на вушко розказують найзаповітніші мрії. Олександр Шемет працює головним вінницьким чарівником вже не один рік. Каже, попри різноманітний асортимент у іграшкових магазинах, дитячі бажання далеко не завжди дороговартісні. На маленьких вінничан щовечора чекає цікава новорічна програма, пісні, танці, різні майстер-класи та змагання чарівників. Від подібних розваг в захваті всі. До того ж, цього року на території резиденції діятиме своя грошова одиниця – «Морозик». За зимову валюту можна буде придбати чай з чарівного лісу та новорічні сувеніри. А в майбутньому організатори свята сподіваються, що резиденція новорічних казкових героїв отримає постійну прописку на острові Кемпа, який розташований на річці Південний Буг, що протікає посеред міста.
Я хочу сумочку, плаття і там одну куклу таку з мультика.
Я загадав желання таку машинку здорову, кончу і ще одну Audi R8.
В минулому році через колено Дід Мороза пройшло 16 тисяч дітей. Тобто ми це рахували по подарунках, звичайно, які ми використали для наших дітей. І я думаю, що в цьому році ми ще більше глядачів будемо мати.
Діти в нас дуже, дуже добрі, дуже охайні і вони дуже толерантні. І саме тому, що вони такі гарні, добре вчилися, ми от і робимо цю резиденцію. Ви знаєте, я б не сказав би, що вони дуже меркантильні, як зараз говорять про молодь. Вони все теж хочуть, перш за все, це здоров'я для своєї сім'ї, хочуть благополуччя і собі, і цій країні. Вони хочуть Європу, вони хочуть мати в майбутньому гарне життя.
Хорошо, <laughs> очень приятно. Для деток хорошо сделаем. Мне очень нравится, честно. И ребенку очень нравится. Тебе нравится, Ясминка?
Мільйонна картина Пікассо всього за сотню євро. Джефрі Гонано виграв роботу легендарного модерніста, придбавши лотерейного квитка. Таку акцію влаштував у Парижі аукціонний дім Сотбі. Колекціонери виставили на продаж понад 50 тисяч лотерейних квитків. Їх можна було придбати через інтернет всього за 100 євро. Нагодою випробувати долю на щастя скористалися люди з усіх куточків світу – від Франції та Німеччини до Ірану та Киргизстану. Врешті невеличке полотно, створене Пабло Пікассо у його кубістський період і тепер оцінювалося у $1 мільйон, дісталося 25-річному американцю. Везунчик каже, саме шукав, щоб повісити у вітальні. Ну і наразі це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже за годину. Гарного вам дня!